Домашня аптечка – це є набір медичних засобів та медичних препаратів, які необхідні у разі первинної допомоги на дому. Перш за все, важливо мати на увазі, що склад домашньої аптечки має варіюватися в залежності від потреб кожної родини. Проте первинні речі загального користування повинні бути присутніми. Пластирі, антисептичні засоби та гумові рукавички. Ці матеріали необхідні для забезпечення гігієнічних умов та захисту від інфекцій. В разі особливих потреб пацієнтів, які мають хронічні захворювання, у домашній аптечці повинні зберігатися препарати, наприклад, засоби від алергії. У людей, які схильні до анафілактичного шоку, які мали алергію, обов'язково вдома повинні зберігатися препарати протиалергічні та препарат Епіпен. Також люди з цукровим діабетом обов'язково мають мати запаси інсуліну у своїй домашній аптечці. Крім того, додайте до своєї аптечки такі ліки, як анальгетики для знеболення та усунення головного болю, протизапальні препарати. При захворюваннях кишківника у домашній аптечці обов'язково повинні бути препарати у вигляді сорбентів, препаратів для поновлення водно-сольового розчину. При вздутті живота бажано мати ферментні препарати та спазмолітики у разі усунення помірного болю. Важливо, щоб усі ліки були оригінальними, з надрукованими інструкціями і зберігалися у спеціальних контейнерах. Важливо завжди пацієнтам ознайомлюватися з інструкцією до медичного засобу. Провіряйте свої ліки на термін придатності і вчасно оновлюйте препарати, які знаходяться у вашій домашній аптечці. Зберігати аптечку можна в домашніх умовах у, обов'язково у сухому темному місці, і особлива увага, коли у сім'ї є діти чи тварини. Ця аптечка має бути для них недосяжною. Обговоріть і обдумайте місце зберігання аптечки, тому що ви повинні швидко її знайти і знати, де вона знаходиться у разі необхідної допомоги. Враховуючи ці загальні рекомендації, ви можете скласти свою власну домашню аптечку, яка буде готовою надати першу допомогу у випадку невеликих травм або непередбачених ситуацій. Завжди пам'ятайте, що в разі серйозної травми або стану загрозливого для життя слід негайно звернутися до сімейного лікаря або будь-якого лікаря та у разі невідкладної допомоги зателефонувати по номеру сто три.